Алгоритм дій для проведення серцево-легеневої реанімації в разі раптової зупинки серця. А ви коли-небудь опинялись в ситуації, що вам чи іншій людині була потрібна перша медична допомога, але всі навколо поняття не мали, що потрібно робити, чи виконували такі дії, які лише шкодили потерпілому. І таких випадків дуже багато. Саме тому ми розпочинаємо з вами вивчати основні правила надання першої домедичної допомоги у різних екстрених ситуаціях, коли людина знаходиться у невідкладному стані. І перше, з чого ми почнемо з вами розмову, це що таке перша домедична допомога. Це не просто певний алгоритм термінових заходів, а й дій, які спрямовані на порятунок людини, життя якої в момент непередбачуваної ситуації залежить тільки від кожного з нас. І тут виникає питання, хто може надавати першу допомогу? Так, це медичні працівники. Але не кожного разу на нашому шляху трапляються медичні працівники. Тому домедичну допомогу може надавати будь-яка людина, що знає базові правила і володіє навичками надання першої домедичної допомоги. В якому ж випадку домедична допомога необхідна, тобто коли настає той момент, коли людині потрібно надавати першу домедичну допомогу. І ми вже з вами проговорили про те, що людина, яка потребує домедичної допомоги, це людина, яка знаходиться у невідкладному стані. Що ж таке невідкладний стан? Це раптове погіршення фізичного або психічного здоров'я, яке становить пряму та невідворотну загрозу життю та здоров'ю людини або оточуючих її людей, і виникає внаслідок хвороби або травми, отруєння або інших внутрішніх чи зовнішніх причин. Отже, що це можуть бути за причини і які саме травми можуть призвести людину до невідкладного стану? Це травми, які супроводжуються переломами, також можуть бути обмородження, опіки, пошкодження судин, що супроводжуються кровотечею, також ураження електричним струмом, пошкодження життєво важливих органів. І ось такі невідкладні стани можуть супроводжуватися втратою свідомості, зупинкою дихання і серцебиття. Існують певні правила надавання першої домедичної допомоги у разі раптової зупинки серця, і вони зосереджені у рятувальному ланцюжку. І першою ланкою в такому рятувальному ланцюжку є виклик бригади швидкої екстреної допомоги. Вам варто пам'ятати, що зупинка серця може настати не тільки внаслідок травми, падіння з висоти, дорожньо-транспортної пригоди, але може бути пов'язаною із різким погіршенням стану здоров'я. Існують певні симптоми, на які варто звернути увагу. До них відносяться дискомфорт чи тривалий стискаючий біль посередині грудної клітини, загальна слабкість, відчуття смерті, порушення ритму серцевої діяльності. Своєчасний виклик на допомогу бригади екстреної або швидкої медичної допомоги при підозрі на гострий серцевий напад може запобігти раптовій зупинці серця. Друга ланка у ланцюжку виживання наголошує на потребі раннього проведення серцево-легеневої реанімації. Як тільки ви з'ясували, що в постраждалого виникла раптова зупинка серця і бригада екстреної медичної допомоги вже викликана, потрібно негайно розпочати заходи серцево-легеневої реанімації. Це комплекс дій, які направлені на відновлення дихання і серцебиття. Якщо розпочати серцево-легеневу реанімацію першої хвилини після зупинки серця, то шанси відновити його роботу сягають понад 85%. А якщо ж за 10 хвилин, то ці шанси на порятунок становлять менше 10%. Третя ланка ланцюжка виживання вимагає ранньої дефібриляції, яку можна провести за допомогою автоматичного зовнішнього дефібрилятора. У багатьох країнах Європи, а також Америки, такі пристрої розташовані в місцях великого скупчення людей, і голосові вказівки допоможуть кожному з нас провести ранню дефібриляцію. Проведена вами серцево-легенева реанімація та рання дефібриляція дає можливість вам дочекатися бригади екстреної медичної допомоги, яка професійно надасть медичну допомогу постраждалому. Якщо всі заходи по відновленню серцебиття та дихання пацієнта були проведені вчасно, то такий пацієнт підлягає обов'язковому обстеженню та лікуванню. І таке обстеження вже починається в кареті екстреної медичної допомоги і продовжується навіть в післяопераційний або післяреанімаційний період та у лікарняній установі. Така послідовність надання допомоги не є випадковою. Вона побудована на основі наукового аналізу результатів лікування багатьох тисяч випадків раптової зупинки серця і має найбільшу ефективність.